Господинки, усі пофарбували яйця? Фарбувала я яйця по-різному. І вам скажу, що цей рецепт є самий найкращий. Так фарбувала яйця моя бабуся, моя мама, і я так фарбую. Пишіть в коментарях, який вам спосіб подобається, чи більш натуральний, чи з барвниками. В каструлю напхала три-чотири жмені цибулиння, чим побільше, тим краще, і заливаю водою. Заливаю водою так, щоб цибулиння було покрите. Накриваю кришкою, як закипить, варю п'ятнадцять-двадцять хвилин на малому нагріві. Помила яйця. Цибулиння моє добре проварилось. Має ось такий гарний колір. Додаю чайну ложку солі і столову ложку оцту. Лушпиння так трошки на сторону і викладаю яйця. Зверху можна лушпинням прикрити. Накриваю кришкою, як яйця закиплять, варю сім хвилин. Пройшло сім хвилин, може навіть і трошки більше. Шукаю яйця. Ось такі вони класні, червоні. І кидаю в холодну воду. Ох, який же гарний колір! Люкс! Усім бажаю світлої, доброї Пасхи і будьте здорові!